Допоможе ідентифікувати полеглих воїнів, які вважаються безвісти зниклими. У Чернівцях відкрили сучасну повнопрофільну молекулярно-генетичну лабораторію. Детальніше про те, яке значення вона має для Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, розповідаємо далі.
Дослідження біологічного матеріалу людини, виділення з нього ДНК-профілю, а також встановлення родинних зв'язків. У Чернівцях відкрили сучасну повнопрофільну молекулярно-генетичну лабораторію, яка наразі є 11-ю в Україні. Вона допоможе при розкритті кримінальних справ, а також у ідентифікації неопізнаних осіб та тіл.
Потужності цієї лабораторії досить суттєві. Якщо раніше експерти могли працювати і досліджували 100 об'єктів за місяць, то ця лабораторія дозволяє дослідити протягом дня 100 об'єктів. Для того, щоб дослідити 100 об'єктів, це зазвичай біологічний матеріал живих людей, а також біологічний матеріал, вилучений з нерозкритих злочинів, з слідів, контактних слідів чи інших предметів.
У кожної людини є власний ДНК-профіль, який не має аналогів у світі. Завдяки мережі таких лабораторій з кожного куточка України в автоматичному режимі цілодобово всі ДНК-профілі з нерозкритих справ стікаються до центральної бази.
Як тільки відбувається процес ідентифікації сліда, вилученого в Чернівцях з ДНК-профілем, який виділено там на східній частині України чи центральній, в автоматичному режимі ми повідомляємо адміністратор центральної бази ДНК, що відбулося співпадання ДНК-профілю, виділено, наприклад, в лабораторії Чернівецькій, з ДНК-профілем, виділено в лабораторії Харкова, Запоріжжя, там східного регіону. Це дуже швидко прискорює взагалі процес ідентифікації, насамперед тіл і розкриття ідентифікації встановлення злочинців.
В умовах війни створення таких повнопрофільних молекулярно-генетичних лабораторій має надзвичайне значення, адже дозволить родинам безвісти зниклих військовослужбовців мати шанс на ідентифікацію тіл полеглих воїнів.
З нового року вони вже будуть проходити практичне навчання. Я думаю, що це в перспективі 100% буде. І ми, і органи поліції, слідство займається відбором зразків родичів військовослужбовців, зокрема, і потім ми з цими зразками працюємо і поміщаємо їх в чергу в базу, яка тепер уже називається ЕРГІЛ, для того, щоб потім можна було порівняти і дійсно знайти цих людей.
Для роботи подібних ДНК-лабораторій по всій Україні підготували 90 висококваліфікованих генетиків, представники яких працюватимуть і в Чернівцях.
Наразі ми підготовили персонал. У нас створений відділ біологічних досліджень в кількості 5 людей, які мають необхідну експертну спеціальність для проведення досліджень на цьому обладнанні. Вони проходили певне навчання, проходили навчання в Києві, як теоретичне, так і практичне.
Практично працювали на такому ж обладнанні, яке ми зараз встановили в Чернівецькій області.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.